В українській мові немає фрази «по щелчку». Замість цього є багато цікавих українських виразів. Використання фразеологізмів збагачує мовлення. Не варто вживати русизми, адже існує безліч українських відповідників. Наприклад, російський вислів «по щелчку» можна перекласти як «клацнути пальцями». Це означає зробити щось дуже швидко, тобто негайно чи миттєво. Українські відповідники можуть бути такими: зробити на раз-два, раз-два і кінець, не встигнеш і оком моргнути, або раз-два і готово. Якщо потрібно виконати завдання швидко і без зусиль, можна сказати раз плюнути, за виграшки, однією лівою або запросто. Є й кумедні варіанти, наприклад, як сіркові муху з'їсти, метнутися кабанчиком або пурхнути метеликом. Чому використовувати русизми, коли в нас є таке мовне багатство? Українці мають безліч влучних висловів для різних ситуацій. Вивчайте фразеологізми, використовуйте їх і робіть мовлення цікавішим. Садівництво – це чудовий спосіб бути активним і ближче до природи, але навіть досвідчені садівники можуть робити помилки. Ось деякі з них і як їх уникнути. Мульча – важлива частина догляду за садом. Вона зберігає вологу і бореться з бур'янами. Наносьте її шаром від 2 до 4 сантиметрів, але уникайте нагромадження навколо дерев. Взимку мульча може сповільнити прогрівання землі, тому коригуйте її використання. Ґрунт також потребує підготовки. Просте садіння насіння в землю недостатньо. Використовуйте поживний ґрунт і слідкуйте за дренажем. Глибина ями повинна бути від третини до половини розміру рослини. Полив – ще один важливий аспект. Недостатній або надмірний полив може нашкодити рослинам. Надлишок води викликає гниття, а нестача – стрес. Враховуйте потреби кожної рослини. Сонячне світло теж має значення. Рослини, що люблять сонце, потребують від 6 до 8 годин освітлення, а тіньолюбні – не менше 3. Уникайте ущільнення ґрунту, воно ускладнює циркуляцію повітря і поглинання води. Не ходіть по клумбах і періодично провітрюйте землю. Бур'яни краще видаляти до появи насіння. Використовуйте ручне викопування або природні засоби, такі як оцтовий спрей. Будьте обережні з інвазивними рослинами, вони можуть швидко поширюватися. Перед посадкою проконсультуйтеся з фахівцем і уникайте неорганічних хімікатів, вони можуть нашкодити корисним комахам. Органічні методи, сівозміна і супутні посадки – кращі варіанти. Пам'ятайте, враховуйте сезонність робіт і відкладайте деякі справи до теплої погоди.
У сучасному цифровому світі Північна Корея веде війну без зброї. Використовує код, фейкові резюме та хакерські інструменти. Звіт компанії Google, опублікований на початку 2025 року, показує тривожну картину. Північнокорейські IT-працівники маскуються під фрілансерів з різних країн. Вони проникають у компанії по всьому світу, пишуть код та отримують доступ до внутрішніх систем. Це не випадковість, а стратегія, що допомагає режиму Кім Чен Іна заробляти мільйони, обходячи санкції.
Восени 2024 року викрито, що ці фальшиві айтівці діють у Європі. Один з хакерів мав 12 різних фейкових профілів, імітуючи пошук роботи в кількох компаніях одразу. Їхні цілі включають оборонну промисловість та урядові структури, особливо в ЄС. Вони працюють над проєктами від веб-розробки до блокчейн-платформ. Ці працівники часто видають себе за громадян Італії, Японії, Малайзії, Сінгапуру, України, Сполучених Штатів та В'єтнаму. Вони реєструються на фриланс-платформах. В Європі дослідники також виявили низку фасилітаторів, людей або структур, які допомагають таким працівникам отримати роботу, пройти перевірку документів, отримати доступ до коштів. Нові методи північнокорейців включають шантаж і використання віртуальних машин. Це ускладнює відстеження їхньої діяльності. У лютому 2025 року хакери з Північної Кореї вкрали криптовалюту на суму 1,5 мільярда доларів з біржі Bybit. За цією атакою стоїть група Лазарус, відома масштабними кібератаками. Викрадені кошти використовуються для фінансування ядерних і ракетних програм Північної Кореї. Ці історії – сигнал для всієї IT-галузі. Біржі нарощують капітали, а північнокорейський режим не спить. Хакерські атаки вже не просто про гроші, це питання глобальної безпеки. Якщо світ і далі недооцінюватиме цю загрозу, можемо опинитися в ситуації, коли кібератаки з чужими обличчями фінансують реальні бойові дії. Деякі українці можуть вийти на пенсію у 50 років. Це можливо, якщо у людини є принаймні 15 років трудового стажу. Однак таке право мають тільки багатодітні матері. Жінки, які народили п'ятеро або більше дітей і виховали їх до 6-річного віку, можуть отримати пенсію раніше. Для цього потрібно мати не менше 15 років страхового стажу. Час догляду за малолітніми дітьми до квітня 2004 року включається до трудового стажу. Це можливо на підставі свідоцтва про народження дитини, але не довше, ніж до досягнення дитиною 3 років. З січня 2004 року працюючі матері можуть враховувати цей час у страховий стаж, якщо вони отримують допомогу по догляду за дитиною до 3 років. З січня 2005 року цей період зараховується до страхового стажу через реєстр застрахованих осіб. Матері, які народили п'ятеро або більше дітей і виховали їх до 6-річного віку, отримують надбавку до пенсії. Це називається пенсія за особливі заслуги перед Україною. Допомога становить від 35 до 40% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, залежно від кількості дітей.
Акторка Анастасія Цимбалару, відома за серіалом «Жіночий лікар», вирішила взяти паузу в кар'єрі. Вона говорить про емоційне та фізичне вигорання. Через це вона відмовилася від усіх зйомок та подій, запланованих на квітень. Анастасія прагне присвятити цей час собі. Акторка зізналася, що часто ігнорувала свої потреби. Зараз вона відчуває, що всесвіт змусив її зупинитися. Вона більше не отримує задоволення від роботи, тому вирішила зосередитися на відновленні. Анастасія відзначила, що віддавала всю свою енергію глядачам, залишаючи себе без сил.
Рішення скасувати все далося їй нелегко. Вона зізналася, що важко визнати себе слабкою. Анастасія не машина, яка може працювати безперервно. Зараз їй потрібна підтримка, і вона бере тайм-аут для турботи про себе. Водночас Анастасію можна побачити в новому серіалі «Материнський інстинкт». У березні вона оголосила про розрив з бойфрендом. Причиною стала завантаженість і напружений графік. Тепер серце акторки вільне. Картопля – це дуже популярний овоч, який часто зберігають на зиму. Але навесні вона може проростати. Багато людей продовжують її їсти, але чи це безпечно? У картоплі є речовини, які називаються глікоалкалоїдами. Вони безпечні у невеликій кількості. Проте, коли картопля проростає, їх стає більше. Це може бути небезпечним, тому що надмірна кількість глікоалкалоїдів токсична. Можуть виникнути побічні ефекти. Це, наприклад, низький тиск, головний біль і прискорений пульс. Пророслу картоплю їсти не рекомендується. Важливо звертати увагу на колір картоплі і темні плями. Багато глікоалкалоїдів накопичується біля пагонів та вічок. Якщо їх багато, така картопля стає ризикованою. Зелена картопля теж небезпечна. Паростки і вічки можна відрізати приблизно на 1 сантиметр, але це не гарантує безпеки. Тому краще позбутися такої картоплі. У кінці квітня чи на початку травня вже можна садити нову картоплю. Важливо вибрати найкращі сорти для цього.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пропонує Сполученим Штатам скасувати всі тарифи на промислові товари. Вона хоче уникнути торгової війни. Європейський Союз готовий до переговорів. Фон дер Ляєн зазначила, що подібні угоди вже існують з іншими країнами. Проте, коли раніше пропонували нульові тарифи для автомобілів, Сполучені Штати не відповіли. Вона згадала тарифи Дональда Трампа. На її думку, вони коштуватимуть американцям великих грошей і зашкодять світовій економіці. Також буде створена спеціальна група для аналізу змін у торгівлі. У Львові сталася неприємна ситуація в маршрутці. Ветеранка Олена Лубенська показала посвідчення учасника бойових дій. Один з пасажирів засумнівався в його правдивості. Він запитав, де вона його взяла або купила. Олена спокійно відповіла, що була на війні, проте чоловік не повірив і сказав, що перевірятиме посвідчення через СБУ. Маршрутка була повна, але ніхто не втрутився. Чоловік назвав Олену образливим словом. Вона почала знімати все на відео. Олена запитала, чи не здається їй, що вона не схожа на ветеранку. На це він відповів: безперечно. Олені боляче від байдужості пасажирів. Вона висловила розчарування, що суспільство підтримує таку поведінку. Їй не потрібні привілеї чи знижки. Вона просить просто не чіпати їх. Департамент дорожнього господарства Львівської обласної адміністрації повідомив, що водій не відмовляв у пільговому проїзді. Конфлікт виник між захисницею України та пасажиром. Українські морські дрони стали складніше використовувати для атак через нову оборонну систему Росії.
Про це розповів командувач військово-морських сил України Олексій НЕЇЖПАПА. Раніше українські військові могли легко заходити в Севастопольську бухту на дронах. Тепер це стало важче. Росія створила систему, яка виявляє дрони на різних відстанях і знищує їх. Українські військові шукають нові технічні рішення для подолання цих перешкод. НЕЇЖПАПА наголосив, що українська сторона має бути гнучкішою і технологічно розвиненою. Тепер морські дрони повинні мати різну зброю для більшої ефективності. Щодо російських аналогів, командувач зазначив, що Росія намагається створити подібні дрони. Вони вже зробили кілька спроб і працюють над цим. Українська армія готується відбивати можливі атаки дронів з боку Росії. Війна дронів триває як на суходолі, так і на морі. Українські військові готуються не лише використовувати дрони, але й захищатися від них. Зараз на Чорному морі немає перемир'я. Військово-морські сили України кажуть, що немає чітких домовленостей щодо цього. Командувач ВМС Олексій НЕЇЖПАПА зазначив, що немає конкретних планів. Україна вважає переміщення ворожих кораблів загрозою. Хоча сторони не хочуть застосовувати силу на морі, остаточних рішень ще немає. Поки не зрозуміло, чи зможе Україна використовувати морські дрони проти Росії. Російський флот знаходиться у Новоросійську, але все ще прагне домінувати на морі. В Керчі окупанти будують найбільший корабель Чорноморського флоту «Іван Рогов». Він може вмістити до 90 одиниць техніки.